Зроблю для вас теж огляд, щоб ви подивилися, що ми для себе обрали як number one, що нам подобається більше всього, на що ми робимо ставку. Я сподіваюся, що ну, все вдасться, бо вже трошечки, направду, втомилися від пошуку і вибору такого мешкання. Ну що ж, якщо потрібні будуть якісь поради, то дивіться, без ріелтора тут не можна зняти. Можливо, це законодавством встановлено. Я вже знаю, що для того, щоб стати ріелтором, треба мати ліцензію. Щоб отримати ліцензію, потрібно заплатити за екзамен 1200 доларів, 1300 з податками. І вчитися, і вчитися здавати екзамен. По-перше, по-друге, підтвердити треба англійську мову і ще один екзамен здавати, і він теж коштує 300 доларів. Тобто ріелтором тут стати нелегко, навіть якщо у вас є там досвід і англійська непогана, навіть канадці мають підтвердити свою мову, щоб працювати ріелторами тут. Отже, без ріелторів зняти неможливо, але приємна новина в тим, що оплачують ріелторам ті, хто здають і продають свої помешкання. Тобто вам це нічого не обійдеться. Єдина річ, на яку треба звернути увагу, що помешкання, по-перше, будуть без меблів 90%. Вони тут дешево, меблі знайти легко і дешево. Шкафи вам майже ніде не знадобляться, тому що для них роблять окремі кімнати, і це в такі кімнати шкафи майже в кожній спальні, тому на шкафи ви не витрачаєте, тобто диван, телевізор і кроваті вам треба буде купити. А кухня є і шкафи є, так би мовити. Ще на що треба зауважити, що кауція, цей залог, який треба залишити, якщо ви винаймаєте довгостроково, вона в British Columbia, тут в Ванкувері, дорівнює 50% від вартості житла. Тобто, якщо житло 3000 доларів, то півтори треба заплатити якби застави, що потім вам повернеться. І це менше, ніж в Кракові, наприклад. Так. І ви платите за місяць вперед. Ще є з формальностей те, що вам реально потрібно довести зрюдло своїх доходів, і вам іноді знадобиться якісь рекомендації з минулих властителів, які вам вдавали в оренду житло. Тобто процедура трошечки складна, але її пройти можна, навіть якщо ви тільки що приїхали, якщо ви називаєтесь Newcomer. Тобто це реально і можливо, це ми можемо вам підказати. Сподіваюсь, відео було корисно. Так чи інакше, рука болить, нести телефон було нелегко. Сподіваюсь, це було немарно.
Лайкати і не забувайте, що можемо вам допомогти оформити візу і по приїзду всі ці формальності, навіть допомогти знайти ваше вам житло теж зможемо, бо хтось вже робить собі ліцензію для того, щоб допомагати вам шукати житло. Наразі побачимось на відкритому такому вже просторі. Для мене він дуже подібний до Бучанського центрального парку, де ми проживали.